Що, знаєте, дуже часто ми ставимо в рамки, обмеження себе для того, щоб подобатись іншим людям. Це так самостійно ми задовільняємо своє власне его, щоб відповідати уявленням іншої людини. Але коли ми так себе поводимо, ми починаємо так системно жити, і виходить, що ми для того, щоб задовільнити чиїсь враження, щоб ми відповідали чомусь стандарту в рамках, втрачаємо просто себе. І люди, які зазвичай приходять на консультації для того, щоб зрозуміти, хто вони, що вони, от ті люди вже втратили себе, і вони не розуміють, що їм подобається, що вони хочуть, де вони, як віднайти себе. І я впевнена, що це історія кожного з нас, бо хтось колись був на такому етапі, тому що так, на жаль, сформоване наше суспільство. Тому це шкода. Тому треба знаходити час для цього власного пошуку себе, а що тобі подобається вдягати, а що тобі подобається їсти, пити, з ким спілкуватися, як проявлятися, що робити взагалі в цьому житті. Тому що рамки, розумієте, людей, вони завжди змінюються. Сьогодні людина вас поставила в певні рамки, вона хоче бачити вас такою. З дитинства це якісь наші батьки, або ті люди, які з нами напряму спілкуються щодня, потім це колективи дитячі, згодом це колективи в роботі і так далі. І це просто безкінечна канітель, в якій ти не розумієш, хто ти. Сьогодні в людини були одні рамки, вона тебе поставила, завтра інші, і ти е, так же ж, тому що ти ж такий хороший чи хороша, маєш втиснутись в ті рамки, розумієш? А коли рамка не твоя, тобі вже просто затісно, то ти або рамку лопаєш, або лопаєшся сам. Тому е, треба вчитися чесно собі відповідати, собі в першу чергу. Тому що зазвичай дуже часто так буває в партнерстві, коли люди зустрічаються, вони намагаються е, виглядати по-інакшому, говорити там якось так, е, догоджати там партнеру. А потім, е, коли ці е, рамочки спускаються, да, людина істина, е, виявляється, що їй не подобається фарбуватися, або слухати певну музику, або, я не знаю, займатися певним видом спорту, або взагалі ці люди різні, але в той момент, коли вони зустрічаються, вони думають, що вони так ідеально підходять одне одному, тому що в них стільки всього спільного, але саме в той момент люди просто підлаштовувалися і штучно робили ці рамки одне для одного. І е, загалом, уже знаючи е, і аналізувавши багато чиїх матриць, я знаю, що е, І так, люди зустрічаються не просто так. І ми часто намагаємося змінити інших людей, але е, розлучаємося, там, розходимося, але, м, думаю, багатьом знайома ситуація, коли ви знову і знов зустрічаєте таких самих партнерів, що через деякий час у вас впливають одні і ті самі програми. Тобто ніби люди різні, а ситуації повторюються одні і ті самі. Чому так відбувається, навіщо ми зустрічаємо тих чи інших людей в своєму житті, чому одні часто змінюють партнерів і не можуть знайти відповідь, чому з ними так відбувається, що в них немає довготривалих відносин. На ці та багато інших запитань можна відповісти, розглянувши вашу матрицю сумісності і взагалі подивившись, які ж у вас там задачі основні стоять, в чому ви робите ці трабли. Тому будьте собою, проявляйтеся, як ви того хочете, але обов'язково тут ключове не порушувати кордони та етику по відношенню до інших людей. А кому реально надто важко розібратися, хто ви, що ви, чим ви живете, чому у вас повторюються одні й ті самі ситуації в житті, або ви зустрічаєте різних людей, але наступаєте на одні й ті самі граблі, ситуації повторюються, і ви просто не знаходите самостійну відповідей, welcome на мою двохгодинну консультацію по матриці сумісності або матрицю душі, або її називають матрицю долі, де ми все дуже-дуже глобально і детально розберемо.